Кожен із нас хоча би раз в житті ставив собі болюче, чесне і, можливо, одне з найважчих питань. Де Христос, коли ми страждаємо? Це питання не знає кордонів. Його ставлять і віруючі, і ті, хто від Бога далекий. Його задають у лікарнях, під завалами будинків, на кладовищах, у підвалах під час ракетних обстрілів, у розбитих серцях. Це питання не просто логічне, це питання – крик душі. І щоб знайти відповідь на це питання, я запрошую вас сьогодні у подорож. Подорож, яка веде нас не у вигаданий світ, а у дуже реальну ніч. Ніч, коли Ісус залишився на самоті. Ніч, коли Він відчув усе, що сьогодні відчуває кожна людина, яка задає це питання. Гефсиманія. Пізня ніч. Тиша, яку прорізають тільки відголоски пасхального Єрусалиму. Христос стоїть у тіні оливкових дерев. Поруч найближчі учні. Він ще вільний, ще не схоплений і ще має час втекти. Він міг би піднятися на Єлеонську гору та піти у Віфанію, туди, де його люблять, де є вірні друзі Марія, Марфа і Лазар, де є прийом та підтримка. Але він не тікає. Він залишається і вступає у боротьбу. Не з солдатами, не з Синедріоном, а з тим, що несе йому чаша страждання. Він відходить від учнів і молиться. Молиться не як могутній цар, а як людина зі сльозами, з криком і з проханнями. Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене. І небо мовчить. Ось перше, що ми маємо зрозуміти. Христос знає, як це – молитися і не отримати відповіді. Його тіло стискається від напруги, його душа на межі, його піт стає кров'ю.
Це явище в медицині має назву гематидроз. Воно виникає під час найвищого рівня психологічного і фізіологічного стресу. За всю історію задокументовано лише декілька випадків таких ситуацій. І це не гра. Ісус не прикидається. Він по-справжньому боїться. Він по-справжньому приймає страждання. І в цю мить наближаються ліхтарі, тіні, озброєні люди і його друг, один з найближчих учнів, Юда. Радій, рабі, каже він і цілує Христа. Не по-дружньому, як це прийнято на Сході, а по-зрадницьки. Ось ще одна емоція, яку зазнає Христос. Це зрада. І не чужих людей, а тих, хто їв з тобою, ходив з тобою, розділяв радісні та сумні моменти життя та обіцяв вірність і любов. Ціна зради взагалі невелика – тридцять срібних монет. І Ісус заарештований. Учні, які рвали на собі рубаху і казали, що не покинуть Його, втікають. Обіцянки залишаються порожніми. Христос залишається сам на сам перед обличчям неминучого. Він знає, що таке залишатися одному. По-справжньому, не метафорично. І далі найжахливіша та найтрагічніша ніч у житті молодого та сповненого сил Ісуса Христа. Його приводять на несправедливий суд до релігійних лідерів. Його б'ють, йому плюють в обличчя, його ображають, його називають богохульником. На нього обрушується несправедливий наклеп. Це не просто біль, це приниження гідності. Він знає, що таке бути приниженим. Він знає, як це зазнавати несправедливого осуду по відношенню до себе.
Рано вранці Ісуса приводять до префекта Понтія Пилата, який був римським намісником в Юдеї. Пилат, можливо, і не хоче його страчувати, але система, як виявляється, більш сильніша за совість. Його бичують кнутами з гострими шматками кісточок і заліза. Його тіло перетворюється на суцільно відкриту рану. На нього надягають вінець із колючок. Над ним знущаються римські солдати. І потім хрест. Власними руками Христос несе знаряддя своєї страти. По вулицях міста, під поглядами, під сміхом, під глузливими криками «Розіпни». Ісус знає, що таке сором – публічний, жорстокий, ганебний. Його виводять за місто, до покинутої каменоломні, публічно роздягають та прибивають цвяхами до дерева. Цвяхи пробивають його руки і ноги. Тіло Ісуса провисає, і кожен вдих стає боротьбою за життя. Христос знає, що таке фізичний біль. Біль, що межує з безумством. Його тіло стискається в судомах. Від болю відмовляють м'язи і трапляються мимовільні виділення навколо сморід, кров, піт, мухи, галас і прокльони на доброзичливців. На картинах, іконах і зображеннях ми бачимо, що хрест – це символ благовоління. Місце, де Христос у покорі та смиренним поглядом приймає свої страждання. У дійсності це найбільше пекло, яке може уявити собі людина. І ось крик. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Це не театральна сцена, це страшна реальність. Христос відчув навіть те, що не повинен був взагалі відчувати. Відчуття того, що у найважчий момент життя люблячий батько відвертається.
Він помирає у зневодненні, виснаженні, соромі, болю, страху та покинутості. Він помер як людина, покинута всіма, і нічого не змінюється. Не зупиняється сонце. Ворог не падає мертвим. Учні, які були близькими для нього, не повертаються. Тепер, де Христос, коли ми страждаємо? Він поруч. Коли нас зраджують, Він з нами. Коли нас б'ють словами чи руками, Він з нами. Коли ми кричимо до Бога, а Бог мовчить, Він з нами. Коли тіло зранене, а душа порожня, Він з нами. Він не вдалині, не в захмарному раю. Він у зруйнованих будинках Бучі, Ізюма, Херсона. Він у підвалах, куди спускаються діти, щоб вижити. Він на ношах разом з пораненими. Він біля жінки, яка щойно втратила свого улюбленого сина. Він із нами, коли ми не спимо ночами, думаючи, чому саме ми? Він не тільки пережив біль, він увійшов у нього, в ньому самому наш біль. І якщо ти кричиш, знай, Христос вже кричав цей крик. І якщо ти відчуваєш самотність, знай, Він був у тій темряві. Ось чому його страждання не просто гарний ілюстративний епізод з Євангелія. Це серце Бога, який прийшов, щоб бути з нами у всьому. Христос не чарівник, Він наш Спаситель. Він не обіцяв, що все буде так, як, наприклад, в рекламі Пепсі. Він не махає рукою, щоб стерти ракети. Він не програмує наше життя під наш сценарій та плани. Але він входить у наше життя і віддає самого себе. І кожен з нас має вибір – прийти до Христа і впасти в Його обійми, або прийти знову з молотком і цвяхами і прибити Його знову до дерева. Але навіть тоді Він не буде чинити опір. Він дозволяє себе вбити, аби лиш бути поруч із нами, і щоб перемогти смерть зсередини.
І саме тому, що Він став людиною, Він ближчий, ніж будь-хто інший. Його любов, вона не абстрактна, вона опалена шипами, потом і кров'ю, і стражданнями. Тому, коли ми страждаємо і нам погано, не треба мовчати перед Богом. Навпаки, треба молитися щиро, як це робив Христос. Христос не відвертається від наших благань. Він приймає наші молитви та сльози, бо Він і сам проливав сльози. І навіть коли Бог мовчить, це не означає, що його немає або його не існує. Це означає, що він поруч. Мовчки, але поруч. І нехай сьогодні не прийде до нас чудо за нашою молитвою, але прийде Божа присутність. І нехай ми не отримали відповідь на нашу молитву одразу. Ми отримали руку підтримки, яка тримає нас у нашій приватній Гефсиманії. Де Христос, коли ми страждаємо? Ось Він, з нами, у глибинах темряві, у тиші гробу і в надії на Воскресіння. І коли ми радіємо, Він також з нами. Він з нами завжди. У світі зазнаєте страждання, але будьте уважні. Я переміг світ. Євангелія від Іоанна, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш.